Добрий день, друзі садоводи. Сьогодні 19 квітня, і от я чекаю, поки сяде сонечко, і буду обробляти персики і абрикоси. Абрикоси вже в четверте, а персики третій раз. Вони почали цвісти і так швидко, і дуже, що потрібно, не гаючи час, обробляти. Чим я буду обробляти персики? Ну, по-перше, я завжди додаю, вже казав, 20-20-20, щоб трошки підкислити воду, ну, 20 грамів додаю. Абрикоси буду обробляти сігнумом, тому що хорусом я їх обробляв, от у мене сігнум, я його на розвіз брав. І буду додавати туди в абрикоси скор і каліпсо від шкідників. Точніше, ні, мабуть, каліпсо я добавлю в персики, тому що вони цвітуть, а оту актару добавлю в абрикоси, бо вони вже померзли, відцвіли, і там <laughs> нічого не залишилось. Ну і добавлю адью, цей адювант. Так, а абрикоси буду обробляти шавітом. Я в тому році обробляв 20 грамів на 10 літрів води, але треба воду підігріти. Ну, у мене є газова пічечка невеличка, балончик невеличкий є. Я підігріваю вже воду і от чекаю, поки сяде сонце. То в баночці той півлітровий буду розбавлятися все окремо. Спочатку абрикоси, а потім персики окремо я побризкаю. Оце майже все. Дивіться, чого тут стоїть пшено. Це я приготував годувати мурах. Вони вже почали десь там під листами фанери, що воно там лежить, почали вже там кучкуватись. Я треба їх підготувати. А зараз покажу, в якому стані зараз у мене персики, абрикос. Ну, персики видно здалеку. Що цікаво, оце самий ранній у мене персик, бачите? Тільки-тільки почав чомусь там. Оце, ну, раннє середній, мабуть, персик отак от виглядає. От дивіться, отак от. Так. Оце такий персик, бачите? От в такому стані. Це початок цвітіння в мене, але я трошки прозівав. Буквально позавчора я був, ще не було цих квітів. Але добре, що вже, бачите, зелені листочки є. Бачите, зелені листочки вже є. І це значить, що препарати краще всмокчуться в це. От вже якісь букашки літають, бджолки, бачите, літають, тому по персикам я актару, звичайно, не буду застосовувати і буду чекаю зараз. Оце теж. Це в мене теж пізній персик. Бачите, і ранній, саме ранній, саме пізній цвітуть Пізніше всіх. Ну, це <clears throat> не так важливо, цвітуть та цвітуть. Тут, бачите, теж листочки. Ну, абрикоси, от бачите, які абрикоси, звичайно, померзли. Правда, я через ще 2-3 дні, мабуть, почекаю. Сьогодні дивився, але щось не зовсім зрозуміло. Десь оце серед цих, бачите, вони обламуються. Але деякі не обламуються. Може, там навіть якась завість є. Може, якась завість. Я трошки клей пішов. Ой, молода гілочка, отут, мабуть, щось буде. Ха, ні, теж нема, бачите. Хоч вона цвіла пізніше. Отак виглядає абрикос в цьому році. Ну, може, процентів 5-10 залишиться, не знаю. От бачите, як вона. Але моніліоз ніхто не відміняв. Тут теж, бачите, десь листочки вже з'явились і треба обробити їх. Тому що дощі були перед цвітінням і під час цвітіння. Отак приблизно все виглядає. Ну, що буде, то буде. Бажаю вам всіх добрих врожаїв і гарного здоров'я.